Доброго ранку, шановні. Прийшла до нас зима. Подивіться, яка краса. Це за одну ніч. Вчора садила тюльпани і аліуми. Бачите, як воно є. Земля не замерзла. Краса. Тому я посадила. Єдине, що я тільки, знаєте, що можу. Оце за ніч, бачите? Випало, так тут тримається. Вчора такий сніг гарненький тут почистили на бекярді. Ось. Зараз піду трошечки на сонечко. І ще гуси там кричать, подивіться, як там дивно, там туман чи іній, такий низом-низом в долині. А тут яка краса. Такий за ніч снігопад. Вчора, я ж кажу, вчора висаджувала, думаю, купила і треба посадити, бо земля не замерзла. Єдине, що тут у нас мокро, може підмокнути. Ну, але що, де є? Там посадити наверху, там кози з'їдять. От, ну, косулі. А це, подивіться, яка краса. Боже. Це пані Наталя показувала з квартири мій антистрес. Показувала, яка природа, як снігом покрито. Думаю, боже, ми північніше і ще ніяк. А це, бачите, сонечко пригріває і падає цей сніг, осипається. Якби ще вітерець чуть-чуть дихнув, то то би все зразу осипалось. Бачите? То були донизу, так от, прямо от висіли оці, ось тут на сосонці. От було, але вже осипалось. Сніг осипався. Подивіться, яка краса картини писати. Так тихо, так гарно. Клен.
Так, це перший сніг, як кажуть, і любування ним. А потім уже, як кажуть, входить в привичку, коли ти бачиш новий пейзаж, новий вигляд, то хочеться любуватися, щось таке нове. А потім уже привикаєш. Бачите, як сиплеться. Привикаєш, і воно вже як повсякденне. Але перші враження то завжди треба показувати. Подивіться, як гілка нахилилась, така вся прямо ось тут наді мною. Ось дуже гарно вкрило. Подивіться, я таки спеціально залишила кущ звіробою. Оце. Два рази обрізала, два рази він цвів. А третій раз уже, мабуть, не хватило. То подивіться, яка краса. Бачите, які шапки. Ну і як його? Бачите, я спеціально залишила, думаю, подивлюся, як воно буде виглядати, коли сніг випаде. Знаєте, всі кажуть, гортензії не обрізають, що вони гарно виглядають під снігом. Там в мене були гортензії, я обрізала. Ось отут є гортензії, але вони... Я шапочки обрізала, тільки лишилось пару шапочок. Бачите, ось одна. І ось тут вже можна ставати. І ось гортензії шапочка. Бачите, суцвіття. Але воно само ламається, бачите, тут обламане. Подивіться, що з міскантусом. Ось він, міскантус. Подивіться. Ой. Зараз я з другої сторони, може, покажу. Це вперше так бачу. Ось він, міскантус, подивіться. І он. Бачите, як його розкидало, ну, в різні сторони. Міскантус. І ось гортензія ще є. Анабель. Ось, ну, це вже вип, попадало, бачите, ось вона. Кущик там є, суцвіття, але там, от там, де велике було суцвіття, поламалось. Ну, кожному, як кажуть, витримка. А ось, е, яка в мене острова. Хто з Західної України, той розуміє, що таке острова, коли сіно косили і складали як копички. Але копички вони просто складають сіно, а на острову то ставлять як стержені навкруг, ем, роблять копичку таку зі стержнем. Ось у мене кейл. Бачите, яка?
Ось вони. Ось краса. Але гуси не полетіли, гуси кричать. Ось теж, подивіться, яка краса. Купка. А подивіться, які ці дерева стоять, як вони гарно. Зараз трошки вийду туди до очерету, і там теж долину видно. Подивлюся, що то такий туман зараз, чи що воно якось так дивно виглядає. Ага, точно. Туман, бачите? І я не знаю, чи він відходить, чи надходить. Ось хата, оця близенько, вона там далі туман. Оце такі красоти. Ось які рогіз. Ось наша маленька ялиночка. Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Це моя верба не впала. Чуєте, гуси кричать? Бувайте здорові, здоров'я вам, щоб ви любувались красою, мирного неба над землею, бо наша земля прекрасна. І серед них прекрасна Україна, працьовиті, добрі люди. Миру вам! Бувайте здорові!